Тарас Григорович Шевченко «І станом гнучим, і красою». І станом гнучим, і красою, пренепорочно молодою, старіє очі веселю, дивлюся, іноді дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь. І жаль мені старому стане твоєї Божої краси, де з нею дінешся єси, хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм, і хто заступить, хто укриє от зла людського в час лихий, хто серце чистеє нагріє огнем любові, хто такий? Ти сирота, нема нікого, опріччя праведного Бога. Молися ж, серце, помолюсь і я з тобою. Щось пророче мені зазирає в очі, і я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати, не в оксамиті, не в палатах твоє голодне дитя. І в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре за собою. Уже й надію понесли, а ти осталась на землі одна однісінька. З тобою єдине добро було, твоє дитя, поки росло, коло дочки поки вбивалось, оперилось, і ти осталась стара і немощна. Людей, людей неприязніх благаєш і хреста ради простягаєш коло зачинених дверей старії руки. Отак я іноді тобою, тобою, серце молодою, старії очі веселю. Дивлюся, іноді дивлюсь на стан твій гнучий і за тебе тихенько Богу помолюсь. Молися й ти, святого неба на тебе, серце, не зійшла твоя і доля, і недоля.